Вітаю в прямому ефірі Українського радіо нашого спікера, це керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Тарас, мої вітання в прямому ефірі Українського радіо.
Добрий вечір.
Я хотів би поставити таке глобальне питання. Безперечно, ми вашим висновкам довіряємо. Ви можете сказати, напевно, чи дати відповідь на те питання, яке от у багатьох, очевидно, десь підспудно у свідомості. Якщо порівнювати корупцію часів, наприклад, другого президента Леоніда Кучми і нинішнє покоління корупціонерів, у мене складається, наприклад, враження, що нинішні абсолютно перестали чогось боятися. Просто не бояться і все. Так це чи ні? Чи я помиляюся?
Так, не бояться, тому що, на жаль, українці не вимагають від тих органів, які створені для того, для боротьби з корупцією, конкретних дій. Тому що, знаєте, коли ми починаємо говорити, що ну от корупція, ну давайте для порівняння, от ви йдете по вулиці, ви бачите бандита, так, припустимо, у вас вже нема питань до бандита, чому він існує, так? У вас питання конкретно, ну от ви ж розумієте, природа бандита – це ходити, вбивати, грабувати і так далі. У вас завжди питання до правоохоронних органів, в даному випадку як до поліції, да, чому вони досі ходять на вулицях. І таке повинно бути конкретне ставлення у нас до корупціонерів. Якщо ми бачимо от такі от повідомлення, питання конкретно до антикорупційних органів, які за це зарплату отримують, вже 8 років у нас вони вже існують і так далі. Чому досі такі випадки бувають? А то, знаєте, от у нас, на жаль, українці потрапляють в таку смислову пастку, коли говорять, ну от скрізь корумповані. Ну не всі скрізь корумповані, це правда, не всі чиновники корумповані. Чи є крадуть у нас? Крадуть. А конкретно, якщо такі випадки досі існують, це питання конкретно до правоохоронних органів. Так? Якщо вони не показують результати, вимагати аудиту, в тому числі разом з нашими партнерами, тому що, знаєте, от коли теж пишуть там в газетах іноземних, от там претензії до української влади там до цього. Я не є, знаєте, прихильником тут влади, у мене питання, а от до кого вони звертаються? Вони звертаються до корупціонерів у влади, щоб вони самі з собою боролися? От мене просто логіка тут не зрозуміла. Ви в тому числі брали участь у будівництві цих антикорупційних органів, там передбачений аудит, так, раз на рік за участю міжнародних партнерів, так призначайте аудиторів в тому числі і перевіряйте діяльність НАБУ і САП, які і ВАКС, то, ну там ВАКС то окреме питання, і перевіряйте діяльність і задавайте питання, тому що, знаєте, якось таке виглядає подвійний стандарт.
Ми повинні чітко, ясно і не соромитись теж задавати питання. Чому я знаю, от, до речі, Шмигаль на початку року звернувся, давайте призначте міжнародних аудиторів. Де міжнародні аудитори для того, щоб за 8 років, навіть 10 вже років, да, у нас працюють антикорупційні органи, відчуття у людей, що боротьби з корупцією немає, відпускаються люди відверто, як справою Злочевського, так, а потім воно засекречено було ВАКСом, так. В чому тут проблема? Або наступне питання. Я бачу вироки, коли виносяться. Спіймали, наприклад, в Рівненського якогось лісника там, да? Так що зробили? Виявляється, у нього фактично виправдовувальний вирок. Він віддав гроші, які він там заробив, там, да, ну, умовно кажучи, на корупційну схему. І до нього питань немає. А так не буває, шановні. Отак не буває. Це не боротьба з корупцією. Тому що якщо є проступок, конкретно повинна бути відповідь. Бо нахабнішати вони й далі будуть. І це конкретна робота правоохоронних органів.
Абсолютно.
І люди, наші українці, повинні конкретно фокусувати питання навколо цього.
Абсолютно.
Знаєте, я от маю, от я завжди от рекламую, от в інтернеті є, знаєте, така ініціатива «Народний аудит». Там є така активістка Юлія Глушко, така людина з освіти, і технічної, і економічної. Вона згуртувала навколо себе людей і просто проводять моніторинг цих, от, знаєте, всіх там на Прозоро, що відбувається. Бачать, де що, знаєте, ну, відверто непотрібні тендери, перевитрати тендери. От вони не скаржаться, що, знаєте, крадуть всі навколо. Вони конкретно задіюють державні органи влади, які у нас працюють все ж таки, а не, знаєте, як у нас думають більшість людей. В даному випадку вони звертаються до Державної аудиторської служби, яка має повноваження для того, щоб зупиняти ці тендери. І оце правильна співпраця суспільства, людей і державних органів влади. Вони вже разом там на 25 мільярдів позбивали тендерів. Чи є це позитивним прикладом? Є позитивним прикладом. Так і стосовно корупції. Ми повинні запитувати, що, де, як і чому цього не відбувається. І не соромитися. То у нас, знаєте, якийсь ореол склався навколо антикорупційних органів, начебто, знаєте, щось там. Я не бачу, що там відбувається, чесно кажучи. Тому що якщо у людей досить таке відчуття, якщо люди не бачать конкретних кроків, це означає, що це конкретна робота правоохоронних органів, на які виділяються величезні кошти, так, їм вже створили всі умови, у них є, коли там починається розмова, от там суди не це, от є ВАКС, є Вищий антикорупційний суд, так, вам створили окремо, працюйте і доповідайте, будь ласка. Якщо ні, то проводьте і згідно законодавства проводьте аудит.
Того, що є. Тому що ми досі думаємо, що чиновники без контролю, вони будуть працювати. Де не будуть працювати чиновники без контролю? Ми повинні це чітко розуміти. А суспільство, знову-таки, повинно задавати питання конкретним людям, які за це відповідають, державним органам влади.
Зрозуміло, Тарас. На початку нашої розмови, Тарас, я сказав, що ми будемо розбирати конкретну історію. Журналісти «Схем» в своєму розслідуванні виявили, що в той час, коли Вербицький, заступник Генерального прокурора України, і Ільницька зав'язали стосунки, жінка почала показувати його у своїх соцмережах, як кажуть, світити, вона придбала майно на суму порядка 52 мільйонів гривень, зокрема, елітний автомобіль «Порше», триповерховий котедж тощо. Водночас, варто сказати, пані Ільницька відреагувала на розслідування, написавши лист, в якому стверджує, що заступник генпрокурора не має, цитую, жодного стосунку до її особистих фінансів. Все майно вона придбала, знову цитую, власним коштом. Щоправда, не зовсім зрозуміло, де саме вона могла заробити такі кошти. Ну а ми можемо вкотре подякувати соціальним мережам, їх власницям, які так активно допомагають антикорупціонерам та журналістам-розслідувачам у своїй нелегкій роботі. Пане Тарасе, давайте простежимо все-таки от логіку розслідування і логіку звинувачення, тому що ми знаємо, що вже 2 дні в Верховній Раді щось близько до скандалу. Генеральний прокурор поки не приїжджає, сказав, що службове розслідування проти свого заступника треба завершити, а вже потім, так би мовити, відштовхуватися від того, що буде виявлено по факту. Прокурори, особливо заступник генерального прокурора, повинні заповнювати декларацію, які потім досліджує Національна агенція з запобігання корупції. Тож про таке покращення майнового стану заступник генпрокурора мав би вказати в декларації. На вашу думку, загалом, наскільки часто наразі чиновники забувають вносити дороговартісне майно в декларації? Тенденція, яка в Україні сьогодні?
А це питання до національної НАЗК. От конкретне питання до НАЗК. Що було зроблено, як було зроблено. Тому що, знаєте, ми можемо тут обговорювати безкінечно. Ми не повинні звикати нескінченно обговорювати. Ми повинні запитати, коли НАЗК чи перевірила, і їх запитувати. Я не вважаю, що ми повинні дякувати, знаєте, соцмережам, розслідувачам і так далі, і антикорупційним активістам. Чому антикорупційні активісти покривають бездіяльність НАЗК, НАБУ, САП? От в чому їх функція в даному випадку? Кричати постійно, що є корупція? І при цьому у них всі органи влади, знаєте, там буде під увагою, а ті, хто повинні працювати над викорененням корупції, виявляється, у них, знаєте, якось проскальзується. Тому що тут логіка така, знаєте, що їм не вигідно, щоб корупція зникала, тому що не зрозуміло, а навіщо тоді вони взагалі...
Чому лише службове розслідування? Що з цього може вийти?
Ні, питання, а що Костін розслідує? Знаєте, це як в цьому анекдоті, головне під час слідства не вийти саме на себе. Що значить він розслідує? У нас є антикорупційні органи, це вони повинні займатися цим.
Як? Ну, це, знаєте, от те, що я говорив, знаєте, спочатку, коли там, наприклад, наші зарубіжні партнери говорять, чому влада не бореться з корупцією, то, знаєте, як звертатися до бандита, давай ти сам себе будеш ловити.
Ну, і тут
Звертатися треба конкретно до поліції, точніше, ну, в даному випадку, до НАЗК і всіх інших. Тому що факт публікації в ЗМІ цього розслідування є підставою для перевірки, так, службової, і вони повинні дати відповідь суспільству. Ми, от, журналісти-розслідувачі, молодці. Тут у мене питання по журналістів взагалі немає, вони молодці, вони правильно роблять справу. Наступне питання, тобто відреагували на ЗМІ. Ми провели перевірку, наприклад, знайшли такі-такі факти, передали, наприклад, в НАБУ та САП. Або ми провели перевірку, так, не знайшли нічого, факти не підтвердились. От що повинно вимагати суспільство від роботи правоохоронних органів, а не просто поговорили і розійшлися. Тоді буде ефективність. Тоді ми будемо змушувати чиновників працювати. А антикорупційні органи – це такі самі чиновники. Коли їх не запитуєш, вони нічого робити не будуть. А навіщо робити, якщо і так все добре?
Тарасе, я хотів нагадати про цікавий момент, скандал навколо заступника генпрокурора Дмитра Вербицького. Він, так би мовити, посилюється у зв'язку з тим, що в службові обов'язки Дмитра Вербицького входить якраз протидія економічним злочинам. Це перше. І хотів вас запитати, та недавня справа проти керівника одного з департаментів, якого звільнили, генерала Вітюка. Такі самі були, очевидно, мотиви, незаконне збагачення, його відправили туди на передову, а потім, врешті-решт, під тиском обставин його голова СБУ звільнив. Історії подібні чи ні? Логіка от розслідувань і фінал, який має бути там був вже, а тут можливий фінал, який може бути.
А фінал такий, де розслідування антикорупційних органів? Це їхня підслідність. Так? От до чого, от чого ми починали розмову. Я хочу, щоб українське суспільство, так, навчилося конкретно вимагати від чиновників конкретної роботи. Так? У нас є чиновники, які за це відповідають, якщо говорити про корупцію. Алгоритм, я сказав, якщо з'являються от в ЗМІ конкретні факти, згідно з українським законодавством, публікація фактів є підставою для або проведення розслідування, або для порушення там кримінальної справи. От нехай в даному випадку потрібно вимагати тоді від НАЗК, від НАБУ та САПу конкретних відповідей, що вони або починали перевірку, або там скільки часу їм потрібно, або що вони там знайшли. А то, знаєте, у нас якось всі поговорили і розійшлися. Ці отримують гроші невідомо за що, так? Хоча їхня функція якраз боротися з корупцією. Український народ на жаль, дезорієнтований в даному випадку, тому що не хоче конкретну дію здійснювати, це запитувати антикорупційні органи, які, слава Богу, 10 років у нас сидять, просто нічого не роблять. А тепер повертаємось до питання вашого, яке ви задали, нахабнішують, не бояться. Так а кого боятися? А чого боятися, якщо нічого не працює, антикорупційне вертикальне працює? Чого боятися? Вони знають, що поговорять. Ну, знаєте, сьогодні одного поговорив, завтра іншого поговорить. Вони знають, що вони нічого робити не будуть. Так кого боятися? Тому що боротьба з корупцією – це невідворотність покарання в першу чергу. Корупція існує в всьому світі. Українці тут не унікальні. Але якщо є гарні працюючі правоохоронні органи, які, якщо спіймали людину, так, вони їй все ж таки вирок зробили, а не як у нас відкупився, як, наприклад, Злочевський відкупився фактично від хабаря, хоча йому погрожувала фактично конфіскація майна приблизно на 1 мільярд доларів, це тільки в Україні. Прикрили його, НАБУ, САП так провели справу, так, зняли обвинувачення, він там щось відкупився, фактично те самі 6 мільйонів доларів. А ось, і справу засекретили. Це що, робота? Це не робота. Тому що він повинен був понести покарання в даному випадку. А нам це, як знаєте, як успіх подають, що він там щось це віддав. От знаєте, як корупціонери на це реагують? Як, наприклад, ситуація з Рівня, там з лісником, який, ну, там забрали у нього кошти, навіть не конфіскували майно. Помітьте, його особисте майно не конфіскували. Конфіскували тільки те, що він там якісь хабарі і так далі. Знаєте, що думає в такому випадку корупціонер? Ну, не пощастило зараз, відіб'ю наступного разу. Отак це працює. І так українці повинні жорстко запитувати у тих, хто відповідальний конкретно за боротьбу з корупцією. Не вестись на це красиві картинки, розмови, презентації і все інше, а задавати конкретне запитання. Коли мільйони українців будуть задавати конкретне запитання, де, що, коли, тоді, вибачте, будь ласка, тоді у нас буде справжня боротьба з корупцією, а не просто розмови і імітація діяльності навколо цього.
Сказане вами, Тарас, воно наштовхує на ще один висновок. Головне не, як кажуть, оголосити про чергове затримання на хабарі, а головне, щоб оголосити про вирок суду. Вирок суду. Це буде вважатися єдиним прийнятним фіналом.
Або, дивіться, але тут теж ми повинні, знаєте, не пускатися в крайнощі. Вирок може бути виправдовувальний, але він повинен бути. Тобто, дивіться, ми повинні розуміти, що якість теж залежить від якості слідства, в першу чергу правоохоронних органів. Якщо вони погано підготували, більше, знаєте, займаються розслідуванням в фейсбуках, витоком інформації і так далі, то звичайно, що якість буде. А потім вони будуть розповідати, що всім їм заважає. Хто їм заважає? Не хочу тут згадувати, знаєте, анекдот про танцюриста. Я думаю, всі розуміли, який тут анекдот. Тому в даному випадку ми повинні розуміти, що принаймні от для мене маркером є справа Злочевського. Абсолютно невмотивований вирок в даному випадку, прикрили фактично, засекретили справу. Засекретили в чому там секрет справи? Що там, державна таємниця була, чи щось інше? Це неподобство і це прикриття фактично злочинця. І таких випадків неодноразово я бачу, така судова практика, в тому числі погоджується НАБУ і САП, ну САП в даному випадку, тому що НАБУ є цим оперативним підрозділом, а представляє обвинувачення САП. Коли вони погоджуються на те, що людина, наприклад, там, припустимо, доведено, що вона там 100 мільйонів, припустимо, там вкрала, 100 мільйонів він повертає в бюджет, у нас так красиво це оформлюють на, знаєте, на ЗСУ. Да? А потім говорять, а потім його відпускають, у нього умовний термін. Так не буває. Отак не буває. Ця людина повинна отримати конкретний вирок, конкретну конфіскацію майна, щоб наступний, який хоче красти в державі, розумів, що покарання невідворотнє, і це є профілактикою, в тому числі корупції.
Тарас, у нас залишається 2 хвилини, ще дуже важливий кейс, просив би лаконічно. Голова Державної податкової служби, ну, прізвище відоме, це пан Насіров, отримав рекордний хабар, повна сума неправомірної вигоди 21 мільйон євро. Однак отримали її в 15-16 роках. І питання головне, яке виникає, чи не закриють справу через те, що закінчиться строк позовної давності.
Я не виключаю, що закриють. Я не виключаю. Отут питання до якості роботи, якщо ви там знали. От у мене, знаєте, от питання, а в чому сенс того, що от зараз НАБУ дало цю інформацію? Сенс, коли ви знаєте, що хабар, там, теоретично хабар був там 15-16 році, на цьому етапі ви повинні вже доповісти суспільству, на якому етапі знаходиться розслідування. Він закінчив вже там ознайомлення з матеріалами справи, припустимо, так? Вже знаходиться на стадії передачі в суд і так далі. А навіщо ви розповідаєте, вибачте, зараз вже 24-й рік, ви розповідаєте про злочин, скільки там, 9 років пройшло? Ви що, знущаєтесь чи що? От мене питання. Це просто знущання на гроші платників податків.
Ну що ж, ситуація є такою, якою вона є. Про нас пишуть, що ми трошки поліпшуємо ситуацію з антикорупційними рейтингами, що є якийсь певний прогрес, але такі справи вони повертають нас не у віртуальний, а в реальний світ і примушують дивитися на такого роду скандальні історії абсолютно іншими очима. Або ви боретеся і показуєте результати, а результатом може бути лише вирок суду, а не оголошення підозри, тому що презумпція невинуватості, цю підозру мають ще довести чи не довести слідчі органи. Або вироку суду немає, і тоді все це, як кажуть, ламаного гроша не вартує. В такому вигляді це все сьогодні і знаходиться. На прямому зв'язку зі студією перебував керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Дякую за участь в прямому ефірі Українського радіо, за цю дуже непросту розмову.